І керівника групи захисту Юлії Тимошенко. В нього є місія оприлюднити лист Юлії Володимирівни.
Добрий день, шановні колеги. В цей день Юлія Володимирівна попросила зазначити, що вона була, є і залишається жорстким прихильником євроінтеграційного курсу України. Однак, на жаль, оскільки діюча влада робить все для того, щоб цей курс України зруйнувати, робить все для того, щоб продовжувати порушувати права людини, а для того, щоб продовжувати політичні репресії, на жаль, сьогоднішній день в зв'язку з цим не став тим щасливим і радісним днем, коли Україна могла б приєднатися до або розпочати шлях приєднання до європейської спільноти. А при цьому Юлія Володимирівна просила зазначити, що, незважаючи на те, що вона на собі зараз відчуває всі наслідки неєвропейськості нинішньої української влади, однак саме за її прем'єрства розпочався шлях України до Європи, юридичний шлях України до Європи. Однак за її прем'єрства розпочалося східноєвропейське партнерство як ініціатива, як подія. Хочу нагадати, що навіть перебуваючи в камері слідчого ізолятора, Юлія Володимирівна надіслала відкритий лист, в якому наполягала на тому, на європейському векторі розвитку України. Також хочу нагадати, що під час зустрічі з єврокомісаром Фюле Юлія Володимирівна теж просила і зверталася до нього із проханням допомогти Україні продовжити цей шлях європейського розвитку. Однак, на жаль, українська влада встала на інший шлях. Українська влада стала на шлях політичних репресій. Нинішня українська влада стала на шлях порушення основних прав і свобод людини, а також нинішня українська влада стала на шлях брудних провокацій, одною з яких є оце славнозвісне відео, яке було розміщено в мережі інтернет, так би мовити, невідомими особами, і яку зараз ретельно буде розслідувати генеральний кум Пшонка. З цього приводу Юлія Володимирівна іще в п'ятницю звернулася до керівництва Київського слідчого ізолятора, і вона попросила мене оприлюднити цю заяву. Заява, ще раз підкреслю, адресована керівництву Київського СІЗО. Вона виглядає отак, у мене ксерокопія цього документу. Цей документ було в п'ятницю вручено.
Висловлюю вам своє крайнє людське обурення аморальною відеозйомкою, яка була проведена працівниками СБУ 14 грудня 2011 року в моїй присутності в камері медично-санітарної частини Київського СІЗО. Вимагаю від вас публічно спростувати неправдиву інформацію, що ця відеозйомка проводилася невідомо ким та прихованою відеокамерою. Ви добре знаєте, що 14 грудня в супроводженні офіційних посадових осіб слідчого ізолятору до камери увірвалися офіцер СБУ із знімальною групою, яка його супроводжувала, та всупереч моїм запереченням почали в упор мене знімати. Вони скористалися тим, що я прикута хворобою до ліжка та не можу ухилятися та уникати від прямої відеозйомки в обличчя. Це виглядало майже як розстріл. Також висловлюю своє крайнє обурення фото та відеомонтажем умов мого перебування в СІЗО. Вам, як одному із керівників СІЗО, добре відомо, що я ніколи не знаходилася в камері 242 в таких умовах, як показали по телебаченню. Камера 242, в якій я перебувала до переведення в медично-санітарну частину СІЗО, була зовсім іншою. Ви дуже добре знаєте, що в камері 242 ми знаходилися втрьох, в 15 квадратних метрах, з вікном без скла, без гарячої, а часом і без холодної води, з бетонним полом, полками та табуретками, сколоченими з необроблених дошок, ув'язненими, та з парашею за метровою перегородкою. Про які плазми, душові кабінки та дзеркала з кафелем ви дезінформуєте людей? Саме тому я вимагаю від вас офіційно спростувати неправдиву та неправедну інформацію, що камера 242 з інтер'єрами, які продемонстровані по телебаченню, це камера, у якій я знаходилась, знаходжусь або буду знаходитись. Також я категорично відмовляюсь від переведення в будь-які особливі спеціально відремонтовані камери після завершення лікування в медично-санітарній частині СІЗО. По-перше, вважаю це спеціально організованою брудною операцією СБУ за дорученням Януковича для подальшої моєї безчесної компрометації. А по-друге, вважаю аморальним перебувати в спеціально показушно відремонтованих камерах в той час, коли інші ув'язнені перебувають в скотських нелюдських умовах утримання та сплять по черзі На підлозі по причині критичного перевантаження СІЗО. Вимагаю після лікування перевести мене в звичайну, таку, якій насправді є камеру, разом із іншими ув'язненими, щоб під час приїзду в СІЗО європейських та світових представників вони змогли побачити не штучну гламурну показуху, а справжнє катування ув'язнених, нелюдське поводження з ними, гірше ніж з тваринами, причому до того, як суд визнав їх винними. Якщо ви після мого переведення в медичну частину СІЗО зробили в камері 242 якийсь спеціальний парадний ремонт, будь ласка, запропонуйте цю камеру мешканцю Межигір'я, а не мені. Мені відремонтовані каземати не потрібні. Юлія Тимошенко. Дякую.
Шановні колеги, запитання, прошу. Всі під впечатленням. Так, прошу, Ніна.
Скажіть, будь ласка, після візиту пана Фюле, чи дозволять іншим гостям сьогоднішньої зустрічі зустрітися з пані Тимошенко? Давала
Ви знаєте, мені про це нічого не відомо, однак я би хотів прокоментувати висловлювання генерального кума Пшонки про те, що він дав дозвіл пану Фюле, а до цього до нього ніхто не звертався. Я просто хочу нагадати, якщо генеральний кум не знає про те, що не знає вимоги чинного законодавства, то до нього ніхто і не міг звертатися до рішення Шевченківського районного суду, яке відбулося 8 грудня в камері слідчого ізолятора. Тому що саме цим рішенням Генеральна прокуратура отримала дозвіл на видання дозволів на побачення із Тимошенко. До цього Пшонка був позбавлений такої можливості, тому до нього ніхто не звертався. Всі звернення направлялися до апеляційного суду міста Києва, який без будь-яких підстав відмовляв в зустрічах з Тимошенко. До речі, ви знаєте, що така сама ситуація відбувається уже зараз і по справі Луценка. Якщо раніше суд дозволяв зустрічатися із Луценком, то тепер суд теж безпідставно відмовляє в проведенні будь-яких зустрічей з Юрієм Віталійовичем Луценком. Тому я думаю, що це тенденція і система, яку вибудовує влада. Влада вибудовує її на провокаціях, на брудних провокаціях, на заборонах, на обмеженнях і так далі.
Ще запитання є, шановні колеги? Тоді я не бачу все, а чи є? Так, прошу.
Дякую. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, останнім часом візьмемо 2 місяці, скажімо. Як часто, крім вас, оскільки ви керівник групи захисників, а як часто, крім вас, народні депутати України або керівники «Батьківщини» могли бачитися з Юлією Володимирівною? Взагалі траплялося таке з якоюсь Регулярністю?
На жаль, я вчергове змушений констатувати, що суди безпідставно відмовляли всім, крім захисників, у зустрічах з Тимошенко. Тобто жодна людина не отримала дозволу від суду на зустрічі з Тимошенко.
Ніхто.
Жодна людина не отримала дозволу на зустрічі з Тимошенко. І з Тимошенко мають можливість, навіть родичі, і з Тимошенко мають можливість зустрічатися лише ті особи, які є її захисниками. Тому Євгенія Тимошенко отримує дозвіл не як донька Юлії Володимирівни, а як один із її захисників. Якби вона не мала такого статусу, вона б не отримала і дозволу на побачення з матір'ю.
Ще, шановні колеги. Дякую. Шановні колеги, роздруківка листа, пане Сергію.
Вона буде на сайті у нас.
Роздруківка в електронному вигляді на сайті ми повісимо лист Юлії Володимирівни.
Через 15 хвилин він буде на сайті.
Вивісимо.
Тому можна буде забрати з сайту.
Да, дякую.